Всім привіт, друзі! AutoMarket Rivne з вами. Заїхав до нас наявність тільки що такий фургончик. Це в нас Man T G E дев'ятнадцятого року на спарці в максимальній базі на вісім євро палет. В такому красивому зеленому кольорі. Він у нас абсолютно цілесенький, гарнесенький, без сторонніх втручань. Все у нас тут в оригіналі, всі шість колес також в дуже хорошому стані. Має гідроборт. Пульт до гідроборта. Будочка в нас також в хорошому стані з довжиною чотири п'ятдесят, шириною два двадцять і висотою два тридцять. Є підсвітка в будочці. Тут у нас також цілесеньке, гарнесеньке, доглянуте. Водійське сидіння у нас іде пілот з підкачкою спинки, з двома підлокітниками на шкіряному рулі. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, датчик світла та дощу. Він у нас іде двохмісний. Салончик у нас прибраний, чистесенький, гарнесенький. По двигуну це в нас два літра дизель на сто вісімдесят кінських сил і сто тридцять кіловат. Ось такий от красень із ціною двадцять шість вісімсот. Будемо чекати в нас на стоянці. До зустрічі!